На осінній ярмарок емоцій у новий, нещодавно облаштований простір запросив дітей благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Мета – подарувати дітям позитив у новому навчальному році.
Це діти зі статусом внутрішньопереміщених осіб, малозабезпечені сім'ї, а також наші містяни багатодітні сім'ї. І вік дітей від шести до дванадцяти років.
Для дітей підготували різні активності.
Запрошені аніматори для розважальної програми. Наші працівники підготували цікаві майстер-класи. Так як маємо прекрасну чудову осінню пору, то це майстер-класи із тематикою осені, аплікація осені, різноманітні такі творчі активності.
Відпочинок та позитивні емоції – те, що дуже потрібно під час навчального процесу, кажуть старші учасники ярмарку.
У нас є тут аніматори, ми, у нас буде аквагрим.
Так.
Ми будемо ліпити з пластиліну повітряного.
Робити з шишок всякі пробки.
Осінні.
А чому це важливо, от коли є вже школа, так?
Відпочити і звільнитися трошки від уроків і від домашніх завдань, яких задають дуже багато.
Я грав у собачку. Треба е, братися за резинку, хтось собачка і кого е, хтось стає всередину і, і там треба ловити. Кого зловлять, то той йде всередину.
Тим часом підлітки із психологинею грають у вибір. Гра допомагає пропрацювати різні ситуації, вчитися обирати варіанти, які найбільше підходять. Учасники набирають бали.
Також там є батл, де вони, хто найшвидше відповість на питання. Ситуації зазвичай теми булінгу, емоційного інтелекту, комунікації. Тобто вона дуже про це сьогодення, яке відбувається, те, що дітки проживають. Можливо, ця гра допоможе діткам трошки впевненіше себе відчувати в подібних ситуаціях в школі або в інших середовищах. Також там є різні ситуації з дітками, які мають інвалідність, тобто це і відношення до цієї категорії діток.
Узагалі в Карітасі схожих ігор дітям пропонують багато.
Це допомагає дуже діткам зближуватися, трошки відволіктися. Дуже діти полюбляють і монополію грати, і ферму, і ми дуже любимо і Діксіти грати, теж така гра дуже цікава. Тому наш простір дуже <laughs> такий який, в якому хочеться бути, правда.
Також осінній ярмарок емоцій – нагода ознайомити дітей із новим простором, де відтепер триватимуть усі заходи від «Карітасу». Це Минай, вулиця Патруса Карпатського, два А.
Ми щодня очікуємо дітей на майстер-класи активності. Також у планах у нас є дуже цікава ідея саме започаткувати заняття з дошкільнятами. Тобто це діти, які готуються до школи, які будуть приходити сюди, мати такі розвиваючі заняття, а також підготовку до школи. Цьому є все облаштовано, тобто маленькі стільчики, столи, розвивальні різноманітні заня-, такі ігри закуплені.
На завершення діти отримали подарунки, а саме канцелярію, яка знадобиться для навчання в школі.